Софійко, чого ти фотографуєшся під час запису?
Я блогерка.
Що? Ну і про що твій блог?
Ну, я TikTok знімаю або travel, ще точно не знаю.
Тоді наша програма буде тобі корисна, бо ми говоримо про блогерів.
Люди, які нічого не роблять і дуже багато заробляють. Чи правда це про блогерів?
Готувати на камеру, їсти на камеру та змушувати смакувати чимось своїх підписників. Чому всі так люблять фудблогерів?
Що подивитися дітям? Топ україномовних дитячих каналів.
Куди натиснути, щоб посміятися? Блогери-гумористи.
Подорожуємо онлайн, тревел-блогери.
Найпопулярніші тіктокери. В чому секрет їхнього успіху? Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.